Працівники ДСНС спільно з поліцією та громадським самоврядуванням вкотре провели пожежно-профілактичні відпрацювання на масиві Незалежності.
Правила пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. Також вручаємо вам листівочку правила пожежної безпеки в побуті. Вони тут загальні. Подивіться, будь ласка, ознайомтесь та дотримуйтесь.
Під час відпрацювання ми виявили будинок в аварійному стані, в якому на перший погляд ніхто не може жити. Потрапивши всередину, ми побачили шокуючі умови для проживання, численні порушення безпеки та стареньке подружжя.
У вас дровняка лежить прямо в грубі.
Ну, хто? Ну, то я ж помаленьку топлю, я ж, оце я перебив.
Дровняка у вас лежать. Вона у вас половина всередині, половина знаружі.
Дивіться, мені вже 100 год так, дивіться, я пополам б'ю, це воно ж звисає трошки.
У вас тут багато порушень. Бажано це вам все прибрати звідси.
Ну це ж строїтельний матеріал, це треба, я ж не можу на двір, бо намокне, а через то, розумієте?
Якщо у вас десь заслонка, ну це у вас горючі матеріали, і за них може виникнути пожежа.
Да.
У вас отут зараз іскра сюди десь випаде, у вас тут дуже багато всього.
Ну, це ж я, да, ну я розумію, це я все розумію. Я ну, і дослухаюся до вас. Тільки що,
Ну так, да, трохи, хоча б тут все розчистіть, біля нього, біля самої печі.
ну да.
З кожним роком збільшуються матеріальні збитки від пожеж, які все частіше загрожують життю та здоров'ю людей.
Ми звернули увагу на окрему роботу з дітьми, тому що діти – це така категорія, з якою треба постійно проводити роботу і нагадувати про різні небезпеки, які чатують навколо. Хочу зазначити, що на території Білоцерківського району з початку року виникла 1073 пожежі, і на цих пожежах загинуло, на жаль, 16 осіб. Тому ми вкотре звертаємося до кожного із мешканців нашого району, нашого міста, щоб ви були обережними, щоб ви пам'ятали, що кожен ваш крок має бути усвідомленим і від цього залежить ваше життя та здоров'я.
Проблема забезпечення пожежної безпеки завжди є актуальною, особливо для людей похилого віку, так як вони не завжди можуть вчасно зреагувати на несправність електричних приборів чи пічок. Тому такі відпрацювання є дуже важливими, особливо в зимовий період.